Монета України, яка останнім часом дуже подорожчала і коштує зараз від дев'яти до вісімнадцяти тисяч гривень. Це двадцять п'ять копійок, яку ви можете легко візуально відрізнити. Такі монети знаходили і в обігу. Але, на жаль, двадцять п'ять копійок прибрали з обігу, тому можна спробувати пошукати їх в старих копілках. Це фартовий колекціонер вживу показує дорогі монети України спеціально для Віоліті. Ви бачите двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так званий англійський чекан. Монета отримала таку назву, тому що самі штемпелі були розроблені в Англії, а монета чеканилась на Луганському верстатобудівному заводі, тому це луганський чекан англійськими штемпелями. Основна відмінність – випуклий щит над рівнем поля зображення монети. Тризуб вдавлений. А купити і продати таку монету можна на Віоліті в розділі «Монети України для обігу та пробні».